Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, приїхали. Надо ще подискувати, да, починати сіяти пшеничку, бо і так уже опаздую, спішу. Постійно на роботі стоїть тракторець. В принципі, ніхто нічого ж не заводив, тільки під'їхав. Бачите, холодний. У нас градусів 5 тепла, ночі було 1 плюс. Дивимося зразу, що у нас там по маслу. Погано видно, ну, коротше, повен есть. Воно підтікає з-під кришечки. Сука така. Ну, ладно. Так, в принципі, диски есть. Поремонтував, поміняв подшипники, бо була лопнула сошка, хай я відео виложу, як воно. Тут, в принципі, що таке собі робочий стан. Трошки тут ось я дивлюсь під то ли спайки підсирає. Ну, а так, циліндр наче успокоївся. Так, понятно, що я його не мив. А так, ніби плюс-мінус ок. Значить, пробуємо. Заводимо салончик. Вернее, кабіна припала пилючкою. Убирать ніколи. Надо работать. Включаємо бендикс. То есть ручка удобно, ніяких питань. Включаємо масу. Опускаємо руля. Трошки газку. Пробуємо, вижимаємо сцепление. Важковато завівся, конечно. Акумулятор 78. Ну і температура ж як не яка. Їхав в машині, показувало 5 градусів. Підіймаємо диски. В принципі, по дисках скажу, що в принципі працюють. Все порядок. Поставив я ось на край менший диск 450 вроде би. Оце він. Получається, що меншу крайню борозду, тому що вже після його нічого не закидає. І виходить, получається, їх би взагалі треба по-нормальному розвернути, щоб ото сход був з цієї сторони. Тому що хожу я лівою стороною. Тому що якщо правою, постійно після його остається борозда. Це маленький мінус. Ну, зараз поки що не до цього.
Зараз треба швидко працювати, бо время поджимає, вже я скажу. Вже должен був посіяти, але з роботою не виходить вирватися в село. Ну а так, в принципі, я скажу, що хоч вони і дешеві, ці диски, ну хлопці вони своєю роботою справляються. На малі об'єми, на городи годиться. По тракторцю більш такого нічого я вам не скажу. Там так і не рішив. По насосу я вам показував. Ну і тут же збитий мотокаток, ну то таке. То ерунда. Ну, якось так. Уже в пилюці, ветками почесано. Воно які крила. Так що ніхто його особо, так сказати, не жаліє. Те, що треба робити, він робить. Так що займаємося, а з вас такий палець вверх. І не забувайте підписуємося на канал. До нових зустрічей.